Виконуємо завдання 1 практичної роботи до теми 12 за підручником інформатики 5 клас Інни Тріщук 2022 року випуску. Відкриємо текстовий процесор Word. Під час виконання завдання я буду використовувати Word 2021. Вибираємо новий документ. І нам потрібно створити списки за зразком. Давайте введемо потрібний текст для початку. Змінимо мову на англійську. Зразу вводимо текст, тому що для кожного рядка буде інший маркер списку. І тепер створимо список. Як ми з вами говорили, для кожного рядка маркер списку буде інший. Отже, створюємо маркований список. Ставимо курсор на ось цьому рядку та на вкладці «Основне» в групі «Абзац» відкриваємо ось цей список, для цього натискаємо стрілочку вниз і вибираємо потрібний маркер, звичайно, якщо він є. У вас ось тут бібліотека маркерів може відрізнятися. Я вибираю ось цей. Але бачимо, що нам потрібний червоний колір, клацаємо по маркеру, і в групі Шрифт ось тут у нас є літера А. Можемо вибрати потрібний колір, але за замовченням у нас червоний. Рухаємося далі. Змінюємо колір. Якщо якогось маркера ось тут немає, бачимо, нам потрібний ось тут значок комп'ютера, тоді вибираємо «Визначити новий маркер» і ось тут натискаємо символ. Ну, за замовченням у вас буде щось інше, швидше за все. Ну і значок комп'ютера є в шрифті ось такому Wingdings. Ось бачимо, є значок комп'ютера. Тут багато є різних значків. Можете подивитися. Окей. І ще раз окей. Є. Залишилось тільки розфарбувати. Все добре. Тепер ось цей рядок має бути накреслення у нас жирне. І тепер виділимо ось це все, і у нас має бути на тій самій лінії, де є заголовок нашого списку. Для цього виділяємо і один зі способів натискаємо кнопку «Зменшити відступ». Рухаємося далі. IT-професії.
Давайте зробимо відступ. Це в нас вже буде нумерований список. При бажанні можна зразу вибрати його. У нас підходить ось такий. І в цьому випадку, коли ми натискаємо клавішу Enter, тобто створюємо новий абзац, бачимо, у нас список автоматично продовжується. Але за умовою завдання нам потрібно, щоб розпочиналися не з одиниці, а з 5. Для цього ми відкриваємо цей список і ось тут вибираємо «Встановити значення нумерації». Тільки вибираємо перший рядок, там де одиничка. Ось так. Нам потрібно, щоб розпочиналися з 5. Для того, щоб список припинився, можемо натиснути ще раз клавішу Enter. Ну або можна було б ось тут вибрати немає. Ну і нам так само потрібно зменшити відступ. І ось тут шрифт має бути темно-синій. І, мабуть, ще й жирний. Тут у нас вже має бути багаторівневий список. Бачимо, є спеціальні ось тут багаторівневі списки. Ось можна вибрати, наприклад, там, де є маркери. Давайте виділимо. Хоча є декілька способів, як створити багаторівневий список. Так, за замовчуванням змінилося на ось це. Тепер виділяємо ось тут.
Відкриємо, змінити рівень списку. Вибираємо рівень 2. Тут також рівень 2. Ну, але маркер у нас в другому випадку має бути вже інший. Виберемо. І в мене є такий маркер. У вас, швидше за все, його не буде, тому що його вже використовував раніше. Отже, ви вибираєте визначити новий маркер, символ, шукаєте шрифт Wingdings. І ось це у нас потрібний маркер. Так, тільки бачите, в мене змінилося все. Давайте ось тут поставимо назад. Ну і ще залишилося змінити колір. Тут у нас червоний. Тут маркер нам потрібний інший. Тут якийсь рожевий, виберемо інші кольори. І бачимо ось в цьому маркері, якщо ми змінюємо колір, у нас змінюється все. Клацаємо правою кнопкою по маркеру, де вівторок. І в контекстному меню, що відкрилося, вибираємо окремий список. Тепер зверніть увагу, що це списки у нас вже незалежні. Виділяємо ось цей список і змінюємо для нього колір. Тепер залишилося зберегти. Для цього виконуємо файл, зберегти або зберегти як. Перший раз немає різниці. Давайте збережемо у власній папці. Нехай буде практична робота 12, частина 1. Завдання практичної роботи виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!